Привіт, вітаю вас у моєму топі десять соло настільних ігор, тобто настолок, які можна грати самому. Я загалом не дуже багато граю в соло ігри, але знаю, що такий варіант проводження, власне, свого часу, він багато кому цікавий. І тому мене навіть просили в коментарях зробити отакий топ. Тим паче, що останні роки в нас був ковід, війна, блекаути, багато такого було часу, де ви могли б самі посидіти і самостійно пограти. І я сам, навіть не дивлячись на те, що я не люблю соло ігри, але все ж таки брав і іноді грався у різноманітні ігри сам. І загалом ви можете самі собі обирати якусь соло-гру. В нас є на ринку і просто соло-ігри, і часто є ігри, в яких дуже мало взаємодії, частіше всього або roll-and-write, або flip-and-write, або також багато кооперативних ігор можна грати наодинці. Саме такі ігри і будуть в моєму топі, тож поїхали до нього. На десятому місці величезна настільна гра «Сплячі боги». Це в нас вже повноцінна така велика масштабна пригода. І це повністю кооперативна гра, де ви усі рішення разом приймаєте, і в неї цілком можна грати самому, тому що ви просто приймаєте участь і граєте за усіх персонажів одночасно. Якщо ж ви граєте декількома гравцями, то ви рівномірно цих персонажів розподіляєте. І це вже гра, де ви подорожуєте цікавим світом, читаєте багато е, різних пригод своїх і вибираєте, як їм розвиватися. І також вирішуєте певну таку стратегічну і тактичну загадку, коли намагаєтеся перемогти монстрів, з якими ви змагаєтеся. Ну, а також прокачуєте власне своїх персонажів. Тобто, якщо ви хочете самостійно пройти повноцінну пригоду, то «Сплячі боги» – це щось для вас. На дев'ятому місці настільна гра «Картографи». Дуже приємна flip and write гра, що поєднує в собі механіку поліміно, тобто тетрисообразних таких штучок, і, власне, flip and write, де ви малюєте в себе на папірчику. Це гра, де ви малюєте ніби мапу, і в неї можна цілком грати самому, тому що, як і інші ігри, вона дуже мало там є взаємодії. Там є взаємодія з картками, але вони одразу зроблені так, щоб ви могли самостійно не грати, вони просто вам вказують, де ви повинні бяку, яка вам прийшла, намалювати. Так би інший гравець малював. Це зручно. Сам же процес захопливий, завжди хочеться набрати більше балів, і це дійсно приємна така і цікавезна ця штука, де ви все вимальовуєте. Рекомендую спробувати. На восьмому місці кооперативна гра «Десятий рівень». Це настільна гра, де вам разом потрібно викладати певним чином е, картки, так, щоб вони склалися і у вас вийшло їх всі викласти. І це цілком може бути соло-грою, де ви викладаєте такого, такий певним чином пасьянс. Багато таких ігор є, які ви або разом всі робите і викладаєте щось, або ви можете, в принципі, і сам в них зіграти, але це буде вже повноцінний пасьянс, де вам просто потрібно так прорахувати, щоб мати змогу викласти саме ці картки, щоб виграти. Ну, десятий рівень – це проста досить гра з викладом цих карток, але з цікавим піксельним артом.
На сьомому місці настільна гра «Влучний хід». Захоплива roll and write гра, де у вас є один листочок, і ви самі там все відмічаєте, отримуєте якісь бонуси, ще щось відмічаєте. І її дуже зручно брати з собою, тому що прямо в коробку можна кидати кубики і поруч з ним малювати. Я навіть сам в неї грав, коли спускався під час обстрілів у підвали. І вона цілком для цього підходить, в неї можна грати від одного до чотирьох гравців, але вона дуже затягуюча і як соло-гра цілком працює. На шостому місці настільна гра «МікроМакро. Вбивче місто». Це вже у нас дуже незвичний такий детектив, але який ви розкладаєте в себе на столі, і ви там маєте величезний-величезний малюнок, на якому проміжок часу намальований, і ви вишукуєте, що відбувалося після чого. І вам для цього потрібно дуже ретельно роздивлятися ці малюночки. Це цікавезний процес, який перед вами відкриє справжній настільний детектив. І, в принципі, детективи – це жанр, який можна проходити самому. І МікроМакро – це такий незвичний варіант такого ось настільного детективу, в принципі, який можна цілком грати самому. Вона розрахована від одного до чотирьох, але в ідеал це, звичайно, вдвох його проходити, якщо ви хочете з кимось розділити, або самому цілком можна пограти настільну гру МікроМакро. На п'ятому місці настільна гра «Залізниця Інк». Цих ігор є два варіанти – багрянець та блакит. І вам підходить будь-який з них, тому що це просто roll and write гра, де ви кидаєте кубики і кожен себе вимальовує дороги та залізничні шляхи. Це гра, де ви намагаєтесь якомога щільніше і ретельніше їх намалювати і просто на більше балів заробити. І, звичайно, це просто кльова гра, і в якій ви, якщо разом граєте з вашими друзями, то у вас дуже мало взаємодії. Але цілком ви можете грати просто сам, намагаючись набрати більше переможних балів. Також кожна з коробочок додає свої два додаткових варіанти гри. В блакиті це озера та ріки, а в багрянці це метеори та лава, які ви також можете додавати для того, щоб більше варіацій у вас було в ваших партіях. Але загалом ці коробочки, вони не дуже глобально відрізняються, можете собі брати будь-яку з них. Це дуже приємні і затягуючі настільні ігри. На четвертому місці настільна гра «Під полум'ям небес». Єдина соло-гра в цьому списку. Ця гра була створена для того, щоб в неї грали тільки соло, тобто це гра, задачка на одного гравця, там ви проходите певну кампанію по обороні людства від наступаючих на вас інопланетян. І вам потрібно певним чином все це прораховувати, кидати на кубиках, і кожні місія трішечки змінюється, приходять нові правила. Це така кльова гра-задачка для того, щоб самому сісти її ось порозгадувати і якось приємно цим займатися. Тож, якщо ви шукаєте свою гру, то придивіться до настільної гри «Під полум'ям небес». На третьому місці настільна гра «Чемпіонський Пінбол». Настільна гра Roll and Write, яка має неймовірно затягуючий процес. Я рідко граю в соло, але цю гру прям сидів і грав раз за разом, просто тому що неймовірно захоплююче це робити. При тому, що коли ви граєте на більшу кількість гравців, то взаємодії нема взагалі. Вам просто Маєте одні й ті самі кубики, для які для всіх випадають, і ви на них дивитеся, але навіть ви в різний час закінчуєте партію. Це неймовірно позбавлена взаємодії гра, тому в неї грати самому насправді цілком ок. При тому, що в самій коробці там цілих чотири варіанти гри. Є базовий, є такий техно-варіант, кібератака, є окремий фентезійний і є бугі-вугі варіант, танцювальний. Кожен з цих варіантів додає свої окремі додаткові правила, і регравальності там вистачає, при тому, що просто ви можете сидіти і оце малювати, жбурляти цю кульку, яка у вас там літає, і намагатися якомога довше її втримати. Це реально схоже на пінбол, і це кльова за геймплеєм гра, яку, якщо ви шукаєте класний такий roll and write, то придивіться до цього. На другому місці у нас кооперативна сімейна гра Дорфромантік, в якій насправді кооперативність – це просто ви одну й ту саму задачку просто вирішуєте кількох людей. Тому в неї цілком можна грати одному, тому що взагалі-то ця гра зроблена по комп'ютерній грі Дорфромантік, і ця гра, власне, на одного, ви, ви, ви там її виставляєте, і реально геймплей цієї гри перенесений в настільну гру. І цікаво тут те, що ви в грі цій і не можете програти. Тому, в принципі, і на багато гравців у вас немає якогось змагання між собою, це кооперативна гра, але і у грі ви не можете програти, просто ви в ній весь час набираєте більше балів і прокачуєтесь, отримуючи нові компоненти, які дають вам варіанти, як ще розвити, власне, це місто і як принести ще більше переможних балів. Насправді це дуже просто, але захоплює, затягує, хочеться пограти ще. І цілком можна розкладати її самому. Я вам рекомендую це спробувати робити. Це прям, ну, щось незвичне. Просто вирішити такий каркасон на максималках, але, власне, тільки для себе. І на першому місці у нас настільна гра Адріанів Вал. Гра, яку я, власне, часто граю соло. І це найскладніша гра у цьому топі. І саме через це я її полюбляю. Це неймовірно комплексний flip and write, де у вас цілих два листочки, на яких ви заповнюєте, закреслюєте, і кожен раз, коли ви щось закреслюєте, ви щось отримуєте, це на щось витрачаєте, закреслюєте, там Римська імперія, є в цьому сюжет, і дуже приємно, тактильно ви весь час рухаєте ці компоненти, і сам геймплей дуже затягуючий. Там є багато варіантів, як ви можете розвивати своє місто, і ви навіть за пару партій не зможете просто спробувати усі, не те, щоб класно в них зігратися. Не знаю чим, але Адріанів Вал мені безмежно подобається. Тож, ось такий в мене в топ. Пишіть, які у вас улюблені настільні ігри соло. Також я хотів сказати, що ще можна спробувати соло такі ігри, де є варіанти з автомою. Тобто в багатьох іграх, якщо ви передивитеся, насправді є варіанти соло-гри, де гра ніби заміняє для вас ще одного гравця.
І я думаю, насправді, що крім компаній, в настільних іграх також часто важливий тактильний елемент. І якщо я граю соло, то це відрізняється, наприклад, від ігри на комп'ютері саме тим, що я сам своїми руками це роблю. І моїй улюбленій соло-грі Адріанів Вал це точно є, тому що там неймовірне задоволення мені дає те, що я переставляю ці компоненти, рухаю їх, і це просто приємно тактильно робити. Отакий топ. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.